Нашестя вовків неподалік Ужгорода. Одразу в трьох селах люди змушені ховатися в хатах через велику кількість хижаків. Ті приходять зграями посеред ночі і навіть полюють на собак. Чому вовки перестали боятися людей і дедалі частіше спускаються до сіл, кореспондентка Т С Н Світлана Даніщук з'ясовувала.
Вона в нас важила шістдесят, п'ятдесят-шістдесят кілограмів, ще й більше.
Євген показує фото свого восьмирічного собаки Баклажана. Кілька днів тому пес загинув. За двісті метрів від будинку господарі знайшли лише його голову.
Я коли там пішла, то вже був шок. То був такий реальний шок, бо
Вовки пошматували собаку вночі, бійки господарі навіть не чули. Пані Ганна вранці вийшла кликати Баклажана і не знайшла.
то в мене день народження було, а, а пес не прийшов.
Вбила вовча зграя і чотирирічного Рекса. Господар пан В'ячеслав показує закривавлену ділянку, де знайшов рештки свого пса. Поряд купа вовчих слідів.
Із моєї п'ятдесятикілограмової собаки залишилася одна кісточка.
Вовки почали буквально атакувати Зарічово та ще два сусідні села, кажуть жителі. Впродовж двох останніх місяців тільки на одній вулиці зникли або знайдені вбитими з десяток псів.
Пустили ми пса гуляти, пес се не вернув. Ми почекали сутку, другу, третю, не. Через дві неділі сестра мені каже, і нашого пса не стало.
Зараз розвелося дуже багато вовків. У нас в горі дорогою виходять діти із школи, а тут немає нікого, і там їм ніхто не допоможе, бо просто там уже нема людей.
До війни, кажуть мисливці, тут бачили лише двох вовків. До людей ті з лісу ніколи не спускалися. Та за два роки, відколи діє заборона на полювання, популяція хижаків збільшилася в рази.
У нас минулої неділі якраз проходила таксація звіра. Тобто ми в своїх угіддях проводили облік диких звірів. І в загальному ми нарахували, наші єгеря, мисливці нарахували тринадцять вовків.
На приріст поголів'я хижаків впливає тепла зима, а через заборону полювання вовки перестали ховатися від людей, тож на полювання виходять без остраху.
У нас зараз тут можна вечором побачити і кабанів на дорозі, і оленів, і диких козуль, і лисиць багато-багато, зайців, фазани і так далі. Це все, всього стало більше. І це є перша причина, чому звір приходить і полює.
Вовки з'явились нещодавно, а от інфікованих сказом лисиць тут давно багато. Минулоріч були і випадки африканської чуми серед диких свиней.
Ми написали лист на область, і щоб можна було відстрілювати. Ситуація дуже нестандартна. Всі люди почали вечором боятися виходити на вулицю.
Утім, за словами мисливців, навіть якщо надійде одноразовий дозвіл на відстріл, ситуацію він не змінить. За два роки війни кількість диких звірів у лісах України катастрофічно зросла. Вони не лише нападають на людей, а й переносять низку інфекційних хвороб. Світлана Деніщук, Станіслав Бобуський, Закарпаття, Т С Н один плюс один.